Вже традиційно наприкінці березня українці знову переведуть стрілки годинників на літній час. Для одних це лише формальність, а для інших – черговий стрес для організму. Тож фахівці попереджають, що навіть одна година може суттєво вплинути на самопочуття. Лікарка загальної практики сімейної медицини Наталія Літвінцова пояснює, організм потребує щонайменше тиждень, аби пристосуватися до нового ритму. Від переведення стрілок частішають скарги на втому, роздратованість, порушення сну та навіть проблеми з тиском.
Від переведення годинників найбільше страждають люди із хронічними захворюваннями, зокрема серцево-судинними. Вони скаржаться на підвищення артеріального тиску і періодичні болі у серці. Також ми відмічаємо погіршення настрою, збільшення такої тривожності, а інколи навіть такі депресивні епізоди.
Між тим, у Рівному дедалі більше людей підтримують ідею скасування переведення годинників. Опитані нами жителі міста говорять про бажання жити за стабільним часом, аби уникнути стресу для організму.
Мені здається, час е, для всіх однаковий і, звісно, впливає. Не так на мене, як на моїх дітей, тому що вони звикають до одного режиму, коли це ще шкільні якби, години, то це дуже впливає на них, бо не хочуть лягати раніше і вставати теж. Для мене якось не знаю. Я жайворонок, тому встаю о шостій зазвичай. Буду вставати о п'ятій.
Не дуже відчувається, але якось уже звик просто <laughs> організм. Можливо, можливо, на початку, як тільки перевели, але не суттєво, не суттєво, вже звик до цього.
Так, воно якось уже закономірно було. І я привикла до того і режим. Ну, ви знаєте самі, що це і на голову впливає. Перестройка – це не так то просто. Це треба привикнути до нього. Я вже до цього вже якось настроєна, не негатив.
Дуже важко переходить діткам. В мене є багатодітна мама, і дуже це, ну, десь потребує два-три тижні, це щоб перестроїтися. А як? Ну, не знаю, ставиться, я думаю, що він не потрібен.
Щоб зменшити негативний вплив, медики радять за кілька днів до переходу лягати спати на десять-п'ятнадцять хвилин раніше, відповідно так само прокидатися, уникати важкої їжі, а протягом дня частіше виходити на свіже повітря.
Перший тиждень після переведення годинників рекомендуємо не планувати нічого важливого, ніяких важливих справ, зустрічей, а також роботи, яка потребує підвищеної концентрації уваги, тому що може бути порушене це. От. І, звичайно, більше прогулянки на свіжому повітрі, максимально більше відпочивати, уникати якогось стресу і надмірного фізичного навантаження.
Тож, попри щорічні суперечки та незручності, українцям знову доведеться підлаштовувати свої будильники та власний ритм життя. Лікарі радять не ігнорувати сигнали організму й дбати про здоровий сон. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.